Вітаю! Отримала ще одну посилку від агромаркету. Не збиралась замовляти, але спокусилась на знижки. І от вже прибуло моє замовлення. Відкриваємо, скобу я вже зняла. Дивимось. Цього разу коробка велика, але вона, от, бачите, вона майже, ну, не те, що пуста, але не дуже багато в замовленні всього. Ось така рослинка. Це в нас має бути жовта черешня. А, от видно, черешня жовта, жовточок. <clears throat> Отака от є брунька з листочком. Стирчить корінь також і ну, така гілочка. От. А, також в цьому замовленні має бути полуниця. Це накладна, звичайно, як зазвичай. Тут має бути полуниця. От два пакети, ще один пакет, три сорти. Я зараз розпакую, покажу також замовлені ось. Це гладіолус Lemon Frizzle. Ще такий має бути. Ось ще один. Одне пакування. Це по три штучки в пакуванні. Вони також зі знижками, все зі знижками в цьому замовленні. Також ще гладіолус, такий Shady Frizzle, такий, такого кольору дуже гарного. І це в нас кала. А, такого забарвлення цікавого, кала Morning, Morning Sun. А, зараз покажу полуниці. Ось я розпакувала полуницю. Ось таким чином, навіть от маленькою квіточкою виглядає це в нас полуниця Кабрілло. От. Щодо корінців, ну от так, вони сухенькі досить, трішки підрізані, ну, листочки отаке. Отак гірше виглядає, чесно кажучи. Це в нас полуниця Клер. Що стосується, тут вологий, до чого це майже сухе, а ось це досить вологий, чи сфагном, чи що це. І ось таке коріння. Мабуть, дуже не вистачало світла цій полуниці. Так само, як і ці, такий не дуже приємний запах прілості, скажу чесно, це в нас Альба. От, такі підрізані корінці, суховасті. Тут не зрозуміло, чи їх взагалі п'ять, чи... Ні, п'ять штучок. Але от, ну, така. От це замовила по тій акції, що зараз. І ще раз покажу, от така жовта черешня. Дякую.